Дуже важливий випуск в нашій кар'єрі. Попри те, що нас чекають завершальні матчі групового раунду Л Ч, так ще й за чотири дні нам треба відіграти три матчі, один з яких фінал Кубка України проти Шахтаря. На матч чемпіонату України проти Динамо виставляємо ротаційний склад. Звісно ж, настільки, наскільки це можливо. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Я знав на сто відсотків, що сьогодні нам буде складно. Але я ніяк не очікував знову пряму червону в першому таймі. Це вже прям якесь прокляття. Тим не менш, обіграти себе в цьому складному матчі ми не дозволили. нуль нуль. А от на фінальну гру проти Шахтаря в нас вже максимально бойовий склад. тринадцята хвилина, Квасниця віддає яку передачу за спину захиснику і Лопес. Лопес відкриває рахунок в грі. Тільки от святкували ми недовго. Судаков знайшов свій момент. І що найцікавіше, якщо б він тут не впав, це була б точно пряма червона. І знову в першому таймі. Рахунок один один тримався аж до сто тринадцятої хвилини. Саме Мухаммед, наш Golden Boy, приносить не просто перемогу в грі, а перший трофей для Полісся в цій кар'єрі. І це, друзі, на четвертий сезон. Дуже довго ми йшли до цього моменту. Далі у нас матч чемпіонату. Ще до тридцятої хвилини ми вели в рахунку два нуль. Правда, безглузді пропущені ніхто не відміняв. Але і без шедевра ми сьогодні не залишились. Лєднєв і його лонгшоти – це щось. Квасниця оформлює дубль, і, на жаль, ми пропускаємо другий. У підсумку перемога чотири два, але щось багато пропустили. Далі, прислуховуючись до ваших порад, відправляємо своїх скаутів, щоб зробити детальний звіт по Таловєрову. Також нас цікавить Мутоглу. Ну і в наш шорт-лист попадає Кевін та Марлон Гомес. Цікаво те, що Лейфер Ернандес та Назаренко стали провідними гравцями Динамо. Наш трансферний бюджет складає шість мільйонів. Дуже велике занепокоєння викликають футболісти з зарплатами в тридцять плюс тисяч євро в тиждень. Що найцікавіше, ніхто з них на цю суму й близько не грає. Окрім нашого форварда Лопеса, який отримує рекордні сорок дев'ять. Ну а поки ми продаємо Алтунашвілі за один мільйон сто тисяч. десять тисяч євро. Для неосновного гравця це дуже багато. Залишається всього-навсього два матчі в груповому раунді Ліги Чемпіонів – Manchester City та Спортинг. На даний момент наша команда знаходиться на сьомій позиції. Але що Спортинг, що Manchester City будуть грати ті матчі, які залишились, тільки на перемогу. Так як Спортинг знаходиться на тридцятій позиції. І чисто теоретично в них ще є шанс зайти в топ двадцять чотири. Хоча там шансів вже не так і багато. А от Manchester City з мадридським Реалом будуть боротися за першу позицію групового раунду. Тому, як ви бачите, інтрига буде присутня в кожному поєдинку. Футбольний клуб Полісся на матч проти Manchester City заряджає свій найкращий склад. Квасниця Лопес, під ними Лєднєв зліва, Сулімана справа Мухаммед. В опорній зоні Яцик. Зліва в захисті Беруато, справа Конопля, пара центральних Вушкович та Чоботенко. В воротах Семпер. Сьогодні в футболці збірної України таку саму ви можете придбати в моєму власному футбольному instashop, в якому вже доступні футбольні форми поточного сезону. Також, якщо ви хочете, можете замовити якусь ретро-версію, посилання в описі. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну що ж, друзі, <laughs> неймовірний матч. Полісся в себе вдома приймає Manchester City. Холланд, Старий Де Брюйне і праймовий Manchester City. Я думаю, в грі він праймовий, якщо борються за першу позицію Ліги Чемпіонів групового етапу. Чудово, Камалден. Ходять чутки, що буде Полісся з ним прощатись. Дуже велика в нього зарплатня, але поки що не зрозуміло, залишиться він в команді чи ні. Камалден! А оцей проб'є! А оцей проб'є! Лєднєв зараз це гравець з найкращим ударом в У П Л. Пеп Гвардіола, друзі, сьогодні в Житомирі. Він налаштував своїх футболістів на боротьбу. Доку проривається, буде назад віддавати передачу. Кевін, Кевін Де Брюйне помиляється. Так, будемо грати через Мухаммеда. Браво, Мухаммед! А тут уже гірше. Подача! Холланд! Правда, можливо, в них і не така вже пряма мотивація. Хоча вийшли вони основним складом. Камалден. Обігруємось. Так, Квасниця! З гострого кута! Квасниця пробиває! Також стосовно цього хлопця поки що не зрозуміло його майбутнє в нашій команді. Камалден втрачає м'яч. Ну, чесно кажучи, якщо прийде той же ТАЛОВЄРОВ, то можна і прощатись з Лушковичем. Тим паче його хочуть дуже багато крутих топових клубів. Лопес. Майже, майже перевірив. О, обережно, обережно. О! Обережно! Чувак, який пограв вже в Англії, не так багато, але пограв. Роби через себе! Де Брюйне. Спокійно, тут Конопля очікував цю передачу. Під удар. Ну що, провіряй. Ну. Кевін Де Брюйне. Пробиває, блокуємо. Та як? Та ну чому знову червона? А, ні, пряма. Вкотре, друзі, ми залишаємось менше. Накривати, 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 накривати! Вкотре треба щось робити з тестостероном наших футболістів. Ну що ж, народ, після першого тайму в нас нулі на табло. І я вам скажу, це поки що непогано. Він правша чи лівша? Щоб підмостити йому під ударно. Лопес. З прямого! Ой-ой-ой-ой. Камалден! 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 От вам уже, будь ласка, і Лено. Блок! Якщо відіграємо на нуль, то це матч імені Семпера. Дивіться. Ні, Камалдена продавати, напевно, не треба. Хоча, якщо прийде той же Кевін, якого ми в цілому не проти би купити. Ну, я не знаю. Я думаю, Кевін буде повеселіше. Ай, боже мій, як ти пролітаєш повз м'яча, Кевін! Да, ну звісно! Так! Туди! То що ти скажеш на це? <laughs> Зараз отримаємо, не отримаємо. А тепер в контратаку. Ширше грає. Чобот! Поміж ніг!
Хорош. Не було. Nice. Ну це що? Не було порушення! Вгадав. один нуль в себе вдома програли футбольному клубу Manchester City. Але якщо куди глибше вникнути в гру, то самий закономірний результат – це нічия. Браво, а тепер ми опускаємось на десяте місце. Хто з топ-клубів не попадає в топ двадцять чотири? Борусія, Феєнорд, Зальцбург, Спортинг. Ну, чесно кажучи, я думаю, що Борусія, що Феєнорд, вони залізуть в топ двадцять чотири. Стосовно того, чи буде наша команда в топ вісім, поки що питання. Аж п'ять клубів мають по тринадцять набраних балів. Як не крути, проти Спортинга точно треба перемагати. Отже, ми домовляємось підписати ТАЛОВЄРОВА за три з половиною мільйони євро. У нас в команді він буде заробляти п'ятнадцять тисяч в тиждень. Далі вирішуємо одним трансфером одразу декілька проблем. Віддаємо Суліману з доплатою в три і три мільйони і підписуємо Кевін, який вже коштує на трансферному вікні десять мільйонів. Платити ми йому будемо всього десять тисяч в тиждень. Той же Сулімана отримував тридцять п'ять. Також виставляємо на трансфер Абердіна, який також має дуже велику зарплатню, а по факту навіть не в другому складі. По Кевіну, до речі, апдейт, він вже коштує дванадцять мільйонів, а по факту, якщо торгувати, то можна і п'ятнадцять видурити. Дивлюся на цей склад Спортингу і... Та ну що, друзі? Трінкао, все. В порівнянні з нашими сьогоднішніми опонентами ми взагалі шалено підсилені. Кевін плюс ТАЛОВЄРОВ. Оце я розумію підхід до Єврокубків. Прекрасно розуміє наш президент, що все, сто відсотків ми будемо грати весною в Єврокубках, в плей-офф ел че. Вливаються кошти, отримуємо підсилення. Фавбет, бери від гри своє. Квасниця! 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 Сам! Сам! Квасниця! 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 Дуже серйозна опіка від захисників опонента. Що Manchester City грали проти нас, ну прям дуже-дуже прискіпливо. Що от зараз захисники? Чудово. Дивіться на Коваленка. Дивіться на Коваленка, що він виробляє, яка подача, але тут ну, він не вс-. Але непогано, мені подобається те, що є ідея. Мені подобається те, що ми не даємо їм вийти. Одразу високий, височайший пресинг. Дивіться. Ви просто подивіться на нього! Забий. Квасниця! <laughs> Кевін, не розбийся, будь ласка, тільки без травми. Це буде таке фіаско, якщо Кевін в першому же своєму матчі отримає травму. Кевін, ой, який же він приємний на м'ячі, друзі. Так. Але головне не заграватись. Дальній удар забирає Семпер.
У, Доміна, я вже думав, що Кевін на травмі. Тягне Кевін. Воно. Чобот. Просто шалену команду збудували всі ті, хто дотичний до цього футбольного клубу. Квасниця. Чудова передача. А ми в недодачу. І все. А тут захисник де він взявся? А Беруато там закриває. Беруато там закриває. Ну, нехай буде. П'ять, ну от Трінкао можна було б собі придивитись. Хорош! Беруато. Воно. Ти глянь. Начебто ми зараз непогано граємо в груповій стадії, але... Та може просто нам не пощастити з опонентом? І в попередньому плей-офф раунді ми просто зільємось, так і не дійшовши до однієї восьмої. Ну що ж, друзі, після першого тайму в нас на табло нуль один. На жаль, вдома ми поступаємось. Плюс-мінус така сама історія була і в матчі проти Manchester City. Хорош, Кевін. Та як? Сука. Ну. Ну дай свисток, ну таку атаку зірвав! Воно. Давай! Кляєр! Та диви. На. Хто це такий? От я вже помітив цю тенденцію. Після другого пропущеного ми просто пливемо. За те, що ми не змогли дотиснути, ми будемо відповідати в попередньому раунді плей-офф. Пройдемо далі, заслужили одну восьму. Не пройдемо, вибачайте. Три з половиною мільйони ми отримаємо за вихід з групового раунду. І завершуємо ми групу Ліги Чемпіонів на сімнадцятій позиції. Спортинг, до речі, завдяки цій перемозі заходять в плей-офф, а Manchester City виграє гру. Ну а зараз, друзі, ми дізнаємось свого опонента в попередньому раунді Ліги Чемпіонів. Боротьба за одну восьму продовжується. Найгірший. Найгірший варіант, який тільки міг дістатись. Хоча, що ви хотіли? Бенфіка, Атлетико Мадрид, Челсі, П С В, Баварія, Фенербахче, Інтер, Рома, Ліверпуль, Бетіс, Лейпциг, Марсель, Байер, Мілан, Борусія та Спортинг. Тут куди не тикни, було б складно. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рути.